Так. Всім доброго вечора. Зараз будемо вішати белье. Зараз принесу. Чекайте, буду. Зараз принесу, буду вішати белье. Так, сейчас, сейчас. Сейчас, сейчас. Так. А поки я тут. Так, тут в мене. Будемо вішати белье з вами. Да? Да. Так. Так. Нагадую, поки я ще з вами, нагадую, що в описі мого каналу вказано номер карточки. Хто бажає перекинути мені трішки грошей на покупку там відеокамери для того, щоб мені було зручніше знімати відоси для каналу. Хто бажає підтримати мене грошима, номер карти вказано в описі каналу. Ну що ж, ну а зараз я переключу камеру і включусь трошки-трошки пізніше, бо зараз буду вішати белье. Дякую, що дивитеся мій канал. Дякую, хто приєднується до мого каналу. Всім ще раз дуже вдячний. Ну і чекайте нового відеоролика. Я зараз включу через пару.